Вибори будуть законними, але знову ж таки Росія зробить все, щоб мінімізувати їх легітимність в очах міжнародної спільноти, і вона це вже робить дуже активно. Тому я би не орієнтувалась виключно на риторику Путіна, вона може бути направлена на Вашингтон, можуть ролики знімати, щоб в робочий час для Сполучених Штатів бути показаними, інші інші аспекти. Дуже серйозно працює російська пропаганда зараз на міжнародному рівні. Я була свідком, ну, таких подій, які, про які я читала, розуміла, що це є, але наскільки це складно і топорно, але в той же час ефективно. Зокрема, там в Варшаві відбувається конференція О Б С Є БДІПЛ з людського виміру. Це раз на рік велика подія, на якій беруть участь учасники з усіх країн О Б С Є, дипломати, громадські активісти, журналісти. І щодня відбувається захід по Україні, який прямо направлений на те, щоб мінімізувати позитивні враження від результатів Майдану у світу, щоб мінімізувати якісь емоції позитивні до України, щоб, знову ж таки, максимально розширити поле впливу пропаганди. І абсолютно неважливо тій стороні, чи є правда або хоча б маніпуляція е, якимись базовими фактами щодо того, Україна на якій позиції сьогодні є. Ну, до прикладу, по виборам дуже багато можу наводити, але от процедура тимчасової зміни місця голосування, якою будуть користуватись багато внутрішніх переселенців, а риторика починається з того, що це є один з засобів фальсифікації виборів, так як будуть приписані ці виборці до округів, де будуть багаті кандидати, і їх будуть змушувати голосувати за цих політиків. Насправді процедура поширюється тільки на списочну частину, тобто пропорційну частину виборців.
На одномандатний, да.
А в одномандатних округах ніхто їм право голосувати не мешканцям територіальних громад, що входять в межі округу, не дасть. Таких прикладів є дуже багато, але це працює. Це як крапля камінь точить, так ця пропаганда побудована на абсолютній брехні щодо виборів і політичних процесів в Україні, а, говорить про те, що ближче до дня голосування ми будемо бачити багато сюрпризів. І ще один нюанс. Я абсолютно згодна з фактором другого листопада виборів, а, які організовують терористи, і це дуже серйозна проблема, про яку в Україні мало говорять. А, Сьогодні використано виборчу систему, яка в нас застосовувалась у дві тисячі шостому-дві тисячі сьомому році, ними. Єдине, що додано, що учасниками виборів можуть бути ще громадські організації. Юристи, які працюють там, в тому числі залучені з боку Російської Федерації. Пропонується ввести норму, яка дасть право голосу не правом Тобто це буде не право, а обов'язок, як, до прикладу, в Австралії, де кожен громадянин зобов'язаний йти голосувати, інакше буде сплачувати штраф, так як це, як пан Сергій говорив, це відповідальність колективна за вектор руху держави у всіх сферах. І громадянин зобов'язаний зробити вибір, щоб держава могла далі функціонувати на основі цього вибору. Це не є якесь ритуальне шоу, як це було за часів Радянського Союзу, і трошки продовжується зараз. Таким чином, терористи забезпечать велику явку, якщо це рішення буде прийнято, і будуть говорити, що у нас всі сто відсотків голосували. І норма щодо обов'язку це може бути також демократична, адже деякі країни її використовують, ніхто це не оскаржує. По ситуації з голосуванням, за нашими оцінками, які ми сьогодні озвучили найсвіжішими, знову ж таки, вісім округів Донецької області – це ті, в яких можна сто відсотків на всій території організовувати голосування, шість в тих, які частково, але, на жаль, частково інколи це дуже мала частка дільниць. Це означає, що кандидат може бути обраний десятьма дільницями, якщо на них буде низька явка, як на президентських виборах, зумовлена тиском, погрозами, появою людей озброєних, тощо, тощо. Це призведе до того, що от вага цього мандату буде інша, ніж вага мандату в інших регіонах, інших округах. В решті округів Донецької області голосування неможливо. Це червона зона, яка не контролюється державою Україна. Там сформовано виборчі комісії, які нічого не роблять, не засідають, тому що це пряма загроза життю цих людей. В Луганській області лише один округ, сто тринадцятий з центром міста Сватово, може провести голосування на всіх дільницях. Також є п'ять-шість округів, де частково, решта неможливо. Тому оптимістичний прогноз – дев'ять округів відбудеться голосування з тридцяти двох на Донбасі, песимістичний, оптимістичний – вісімнадцять з тридцяти двох. Картина не доволі е, таки хороша, і якщо говорити в частці виборців, то приблизно сорок сім відсотків буде брати участь у голосуванні, решту не буде брати участь у голосуванні. Чим, звичайно, будуть користуватися російські сусіди, терористи, сепаратисти, е, говорячи про те, що ми не маємо відношення до цієї держави.
Олечка, я вас